Добрий день. Можливо, хтось також має проблему, що не працює клімат в Мерседес Віано, у мене дванадцятий рік. І місяць тому е, пішла витрачатись е, енергія, тобто пішла утечка тока. Е, я цілий місяць не міг зрозуміти, в чому справа, їздив до різних електриків, але ніхто не міг сказати, чому ось тут, у цій частині магнітоли, починає працювати кулер. Е, вже пройшов місяць, я розібрався в цьому, все зробив. Зараз у мене клімат працює і утечки немає. Дивіться, справа була в тому, що сам блок клімата почав споживати електроенергію, коли навіть машина закрита. Ось я його замінив. Замінив оце мій старий. І через раз у мене включався компресор кондиціонера. Я довго перевіряв, діагностував е, сам компресор. Багато хто казав, що його потрібно замінити, але е, потрібно було замінити лише клапан, який управляє. Тобто, коли він через раз працює і працює гарно, це значить, що не вмикається оцей клапан. Е, він йде в більш нових моделях замість електромагнітної муфти, як було раніше. Так що, кому ця, ця, ця порада буде в нагоді, можете користуватись, пробувати, можливо, у вас це також вирішить проблему. Взагалі-то виключаєш машину повністю, закриваєш її, і навіть через десять-п'ятнадцять хвилин вона не засипає. Ось тут іде е, шум від кулера. Користуйтесь, дякую.